Яка позиція України, які очікування від цієї зустрічі і від цієї зустрічі в Сполучених Штатів? Так само, як Великобританія допомагає українській делегації, про це будемо говорити з експерткою Центру геополітичних досліджень Constanta Research and Development Group Оленою Пшеничною. Пані Олена з нами на зв'язку. Вітаю.
Доброго дня.
Хочу розпочати я саме із того, як Велика Британія допомагає українській делегації в оцих перемовинах. Отже, напередодні переговорів прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер поспілкувався з президентом США Дональдом Трампом. Він заявив, що сподівається на позитивний результат переговорів, який дозволить відновити американську допомогу та обмін розвідданими. Про це повідомляє The Guardian. І також британці проконсультували українську делегацію перед майбутніми переговорами. Зокрема, йдеться про зустріч очільника Офісу президента України Андрія Єрмака та радника британського прем'єра Джонатана Пауела. Тож чому британці консультують нашу українську делегацію? Який у них стиль, яка мета? Чи переслідують британці якусь свою ціль в цьому? Роз'ясніть, будь ласка, ось такі значення.
Так, звичайно, ми бачимо, що останнім часом Велика Британія і саме Франція, вони є такими активними зовнішньополітичними акторами, особливо в Європі, тому що їм зараз важливо на тлі того, що Трамп зменшує загалом і будь-яку активність Сполучених Штатів Америки, як в Європі, так і загалом на міжнародній арені. Тому зараз питання полягло в тому, щоб Європа активізувалась, і вона зараз це робить. Зокрема, ми зараз спостерігаємо основних таких лідерів, я би назвала, це Макрон і саме Стармер. Я би сказала, що Стармер більше також думає про також власні інтереси Великої Британії, тобто це геополітика, це нормально, і вона поки що збігається з нашими, скажімо, реаліями, тому це поки що це нормально. Чому вона може допомагати нам значною ось такою підтримкою, консультаціями і так далі? Це може пояснюватись тим, що Велика Британія є частиною розвідувального альянсу Five Eyes, тобто п'ять очей, до якої також входять як Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія і Нова Зеландія. Тож, якщо Сполучені Штати Америки надавали Україні розвідувальні дані, є велика ймовірність, що ці ж дані використовували і британці для своєї якоїсь національної безпеки. І, скажімо, якщо Трамп раптово припиняє цей обмін для України, це може бути сигналом для саме Лондона, що він також може втратити або отримати обмежений доступ до саме критичної інформації. Тому Скажімо, ми можемо пояснити це двома такими факторами. Я би назвала це саме перше контроль над ситуацією, тому що, як я вже казала, Британія проводить таку активну зовнішню політику щодо України, і саме для цього їй потрібен повний доступ до оперативної інформації про бойові дії, ракетні удари і плани Російської Федерації. І другий момент – це захист власних розвідувальних джерел, тому що якщо США припиняють обмін з саме Україною, це може означати, що інформація, яка циркулювала між Вашингтоном, Києвом, Лондоном, вона також буде обмежена.
Я хочу далі послухати нашого президента, який говорив про мир, власне, чого очікує Україна за результатами зустрічі цих делегацій. Вчора наш президент зустрівся із принцем Саудівської Аравії. Власне, там він зазначав про мир. Давайте послухаємо і потім проаналізуємо.
Дуже детально обговорили з Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом кроки і умови, які можуть закінчити війну та зробити мир надійним і тривалим. Особливо наголосив на питанні звільнення полонених і повернення дітей, що може стати одним із ключових заходів для встановлення довіри до дипломатичних зусиль. Значну частину розмови присвятили форматам гарантій безпеки.
Фраза про мир звучить зі сторони Британії про те, що всі хочуть миру, зі сторони нашого президента, який спілкується в Саудівській Аравії з принцем про мир. То чи справді сьогодні можуть бути досягнуті якісь результати, до прикладу, із тих пунктів, які вже оголошував наш президент?
Насправді сьогодні зустріч я би назвала більш такою технічною для того, щоб підготувати майбутню зустріч тоді між Дональдом Трампом і Зеленським знову ж таки. Тому що зараз обговорюватимуться здебільшого пункти, які несуть в собі суперечності, і це буде намагання досягти якихось компромісів, консенсусів для того, щоб, як вже зазначало сьогодні в новинах, що наступного тижня, здається, їде
Стів Віткофф.
спецпредставник від США до Москви. Тобто, я думаю, що за результатами сьогоднішніх перемовин буде зрозуміло, чи буде ось далі продовжуватися ці етапи для того, щоб говорити про мир, для того, щоб докладати якихось нових зусиль, і саме підписання, я би сказала, це ось цієї угоди про рідкоземельні метали.
Тут ще хочеться якраз, і мені хочеться звернути увагу на роль Стіва Віткоффа, адже саме Кіта Келлога, спецпосланця по відносинах між Україною і Росією, не буде на цій зустрічі в Саудівській Аравії. А ми пам'ятаємо, що Кіт Келлог приїжджав в Україну, він бачив своїми очима, що тут відбувається. То як буде, на вашу думку, чи має це значення, як буде донесена інформація? Чому Стів Віткофф бере участь у цих переговорах, а не Кіт Келлог, який, в принципі, призначений саме для того, щоб комунікувати в таких питаннях?
Я думаю, що це для того, щоб людина, яка, в принципі, розуміє позицію Росії, ми прекрасно всі теж розуміємо, але людина більше знає підводні камені, да, вона буде розуміти, з чим їхати і загалом, як працювати далі з російською стороною. Це перший момент. А другий момент в нас полягає в тому, що ця делегація з американської сторони, вона для того, щоб продавлювати українські позиції, тобто вимагати більших якихось поступок від України для того, щоб досягнути так званого швидкого миру, без якихось подальших стратегій того, як буде функціонувати загалом геополітика, міжнародні відносини загалом у світі.
Ще одну хвилинку маємо на розмову. І тут саме якраз про те, чи буде тиснути американська сторона. Хочу процитувати: держсекретар США Марко Рубіо заявив, що американсько-українська зустріч в Саудівській Аравії матиме ключове значення для відновлення військової допомоги Києву із боку Вашингтона. Яким має бути результат цих зустрічей, щоб Штати відновили допомогу, зокрема щодо розвідданих і військової допомоги, на вашу думку?
Я думаю, що це в першу чергу, ну, Володимир Зеленський вже напередодні робив декілька таких дипломатичних кроків, де він уже починав заявляти про те, що нам потрібен мир. Тобто він уже подавав чіткі сигнали про те, що Україна готова до підписання угоди про рідкоземельні метали, про загалом діалог з Дональдом Трампом на фоні того, що відбулося в овальному кабінеті, да, тобто були якісь намагання відновити, скажімо, відносини. Я, скажімо так, вийду трошечки за рамки і скажу, як це все виглядає з боку Трампа. Тобто Трамп бачить таку ситуацію, що США не мають нескінченно підтримувати Україну, якщо та не готова до компромісу. Другий момент – це те, що будь-яка угода, зокрема про військову допомогу, має бути прив'язана до початку мирного процесу. Тобто в даному випадку це виступає договір про угоду про рідкоземельні метали. І третій момент, що Україна має продемонструвати, на які поступки вона готова піти, перш ніж отримати наступний пакет підтримки. Тобто для Трампа і частини республіканців, я би так сказала, готовність до так званого миру – це не дипломатична риторика, це готовність Києва обговорювати територіальні поступки. І тут важливий момент полягає в тому, щоб зберегти ось цей баланс, да, якого там нам не вистачало в саме овальному кабінеті, щодо десь більше гнучкості, так, і не забувати про наші національні інтереси, саме національна безпека України. І ось цей баланс, він має бути присутнім, тому я думаю, велика увага приділялося саме консультування Стармера для української делегації, тому що це переговори надзвичайно складні. І, на мою думку, що якщо Україна станом на зараз вийде з того моменту після цих переговорів, що ми можемо підписати угоду про рідкоземельні метали, яка була ще в тому варіанті, коли Володимир Зеленський їхав до Вашингтону, щоб підписати, це буде вже перемогою, тому що вже з'являються новини про те, що Вашингтон хоче деякі там змінити моменти, і я думаю, що вони не на користь Україні.
Дякую вам, пані Олено, за роз'яснення. Олена Пшенична, експертка Центру геополітичних досліджень, Constanta Research and Development Group. Дякую.